Вітаю, мене звати Бальошенко Наталія, я дипломований психолог, закінчила університет імені Шевченка, працюю в гештальт-підході, наразі закінчую Київський гештальт-університет. Маю спеціалізацію по роботі з різними видами травми в гештальт-підході і по тілесних процесах в гештальт-підході. Останні 3 роки займаюся тільки психотерапією, це мій основний напрямок роботи. Формую свою приватну практику, працюю загалом з дорослими в індивідуальній терапії і веду терапевтичні групи. Зазвичай це відбувається в волонтерських проєктах, в яких я приймаю участь. Це відбулося в мої 40 років. З соціальної точки зору я була достатньо успішною людиною на той момент. Працювала в крупній міжнародній компанії менеджером, мала стабільний дохід. В мене був чоловік, який мене кохав, він є наразі, донька. Тобто з усіх боків, наче була достатньо успішною людиною. Але в мене не було відчуття щастя. Я не розуміла, що відбувається. Наче моє життя, воно є, воно відбувається, але я не дуже відчувала свою присутність в цьому житті. Отже, я набралась мужності і записалась на свій перший сеанс психотерапії. Саме з того часу моє життя дуже сильно змінилося. Ну, хочеться сказати хороший, <laughs> але якщо серйозно, то в своїй роботі я не керуюсь медичними принципами. Я нікого не лікую. В мене є стійке переживання того, що з людьми, які приходять в терапію, все нормально. Їх не потрібно лікувати. Я не керуюсь педагогічними принципами. В мене немає ілюзії, що я маю навчити чомусь людину. Я, правда, не переживаю це як навчання. Для мене психотерапія – це все ж таки про дослідження своєї унікальності. Вважаю, що кожна людина унікальна сама по собі, і Немає якогось універсального методу, який би підійшов всім. Спочатку досліджуємо, спочатку узнаємо себе, знайомимось з собою, зі своїми реакціями, почуттями, зі своїми сильними сторонами, зі своїми обмеженнями, з тим, а що взагалі потребую я, які мої потреби, які мої цінності. І вже на базі цього дослідження проводимо роботу, а як мені з цим всім обходитись і чи можу я бути щасливим в цьому житті. Вирішуємо запит. І взагалі впевнена в тому, що кожна людина народжується з усім для того, щоб бути щасливою. Але під час якихось подій життєвих, не знаю, виховання, середовища, в якому знаходиться дитина, можна втратити це відчуття. Отже, займаємось дослідженням. Як проходять сеанси зі мною? Ну, все ж таки, повертаюсь до того, що для мене психотерапія – це дослідницька робота. Спочатку ми знайомимось з клієнтом, спостерігаємо один за одним, намагаємось відчути один одного, пробудовуємо безпеку в стосунках, визначаємось з запитом клієнта, що саме привело клієнта в психотерапію, що відбувається такого в його житті. Я задаю багато питань. Ці питання стосуються як переживань клієнта, так і того, що взагалі відбувається в житті клієнта. На ці питання немає якоїсь правильної відповіді. У кожної людини ця відповідь буде своя і вона буде правильна. І так поступово рухаємося в напрямку вирішення того запиту, з яким прийшов клієнт. Працюємо багато з усвідомленням, з відповідальністю, з тим, наскільки ті почуття і процеси, які зі мною відбуваються тут і зараз, наскільки вони актуальні на теперішній час. Або це якась автоматична реакція, яка в мене сформувалась десь колись в якихось обставинах і на той час дуже допомогла мені вижити, допомогла мені якось досягти своєї мети, але наразі вона може бути взагалі недоречна і може дуже сильно заважати мені в реалізації своїх потреб і відчутті своїх переживань і присутності в своєму житті.
Переживаю себе достатньо підтримуючим і теплим терапевтом. В мене є багато цікавості до людей. Я щиро люблю своїх клієнтів і мені не шкода сил і часу на те, щоб разом з ними працювати в напрямку втілення їх мрій і задоволення їх потреб. Дуже останнім часом притримуюсь такої думки, що кожен із нас приходить в цей світ для того, щоб задовільняти свої потреби. Не для того, щоб подобатись іншим, не для того, щоб бути якимось таким, як диктує мені суспільство, а для того, щоб знати себе, про себе і рухатись в напрямку свого щасливого життя. Не знаю, що я можу ще розказати. Я хочу запросити в роботу зі мною. Я чекаю на тебе. Приходь, приходь, будемо працювати, будемо досліджувати, будемо грітись поряд, будемо будувати контакт, будемо відчувати один одного, будемо проживати почуття разом. Мені правда дуже цікаво. Я чекаю на тебе.